У середу, одинадцятого січня, Миколаїв з робочим візитом відвідала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Мета приїзду – ознайомитися з програмою реабілітації військовослужбовців після повернення з полону, яку розробили у консультаційному центрі Південного регіону. За словами Маляр, Миколаїв став першим містом, у якому запрацювала така ініціатива.
Сьогодні Миколаїв – це лідер, да, це першопроходець, і це приклад і взірець сьогодні для всіх інших регіонів, яким чином можна облаштувати цей постреабілітаційний період для наших військовослужбовців, які повертаються з полону. Нам дуже важливо, по-перше, допомога держави і продемонструвати цю підтримку, бо ми всі з вами чекаємо на повернення цих людей. І нам дуже важливо, щоб наші військовополонені повернулися повними сил до тієї справи, якою вони хочуть після цього займатися. Ну, більшість з них, звісно, залишається військовослужбовцями.
Порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком, нині питання обміну полонених, звільнення і реабілітації українських військовослужбовців вийшло на значно вищий рівень, каже Ганна Маляр. Програму для українських бійців розробляли з урахуванням пропозицій самих військових, які свого часу вже проходили первинну реабілітацію після повернення з російського полону.
Ця програма реабілітації, яка стартує на базі Південного регіону Координаційного штабу по поводженню з військовополоненими, була опрацьована на підставі пропозицій наших хлопців, які проходили первинні реабілітації після свого повернення. Це реабілітаційна програма, яка розрахована і на чоловіків, і на жінок. Вона тривала, і ми маємо на меті повне відновлення наших хлопців, адаптація, реінтеграція до нормального повноцінного життя.
Програма буде реалізовуватися на базі Миколаївського обласного госпіталю ветеранів та міського центру реабілітації воїнів АТО.
Ми являємось в цьому проєкті, який сьогодні був презентований, для розширення можливості надання фізичної реабілітації, юридичної, психологічної, так, але більш в розширеному сенсі. Окрім того, на базі нашого центру я керівник, це координатор Миколаївської області з питань безвісті зниклих в особливий період.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич запевняє, місцева влада готова надати всебічну допомогу для реалізації проєкту.
Звичайно, Миколаїв як центр регіону не міг лишитися осторонь, і ми включили в наш центр підтримки внутрішньопереміщених осіб і ветеранів АТО до цього проєкту. Зараз на нас велика відповідальність, щоб все це інтегрувати і дати найкращу якість і найкращі послуги тим людям, які сьогодні це, цього потребують.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.